Нам для перемоги і для, скажімо так, миру на українських умовах скандали не потрібні. Нам потрібен результат. Результат — це потужні союзники навколо України. Ми, розуміючи певну схильність Трампа до Путіна, і, як він вважає, його рівною собі, хоча б сумно, що американський президент обирає собі в друзів або співрозмовників світових терористів, ну, але це його рішення, рішення американської нації. Але тим не менше, ми, бачачи ці тенденції, замість того, щоб їх послабити і спробувати хоча б частину оточення Трампа, а тоді і самого Трампа схилити на користь України, влаштували дикий срач. От цей дикий срач має свій результат сьогодні. Постачання зброї зупинене.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.